Добрий день усім! Вітаю на логопедичному занятті. Сьогодні ми продовжимо розмовляти про живу природу, які зміни у ній відбуваються навесні. І вітати ми сьогодні будемо птахів. Птахів, які повернулися з теплих країв, які зимували разом з нами. Чим вони зараз заклопотані? Вони облаштовують свої гніздечка, де зовсім скоро з'являться пташенята. Малята, а ви знаєте, як називаються пташенята уже знайомих вам птахів? Давайте поглянемо. Це соловей. Його ще називають дзвінкоголосий, тому що він дуже гарно співає. А у солов'я пташенята називаються як? Солов'ята. Повторіть, будь ласка. А ось цей птах вам добре знайомий. Хто це, діти? Так, це дятел. А пташенята у дятла називаються як? Дятленята. Повторіть, будь ласка. І цього птаха ви теж знаєте, хто це? Так, це сова. Її пташенята називаються як? Совенята. А зараз послухайте, будь ласка, спів одного із цих птахів. Чи зможете ви здогадатися, хто це співає? Слухайте уважно. Здогадалися, чия це пісенька лунала? Так, це була пісня Солов'їна. Її співав хто? Соловей. Цю пташку ви теж добре знаєте. Хто це? А пташенята сороки називаються як? Сороченята. Повторіть, будь ласка. А ось це лелека. І його пташенята називаються як? Лелеченята. Повторіть, будь ласка. І цю пташку ви теж добре знаєте. Хто це? І її пташенята називаються як? Воронята. Повторіть. Зараз теж прослухайте, будь ласка, спів одного з птахів і спробуйте здогадатися, хто це співає – сорока, лелека чи ворона. Приготувалися? Слухаємо.
Так, хто це співав? Чий голос ви почули? Так, це був голос ворони. Його ні з чим не можна сплутати. Вона каже кар, кар, ворона що робить? Каркає. Молодці. Як ми вже з вами казали, всі птахи облаштовують зараз свої гніздечка. Але є один птах, який поселяється у тих будиночках, які йому майструють люди. Що ж це за будиночки такі? І які птахи у них поселяються? Ви вже, напевно, здогадалися, тож поглянемо на екран. Про який будиночок я вам говорю? Що це таке? Це шпаківня. І який птах там поселяється? Шпак. Молодці. Подивіться, картина, яка зображена на нашому екрані, неначе поділена на дві частини. Давайте уважно розглянемо кожну із них для того, щоб скласти цікаву розповідь. Отже, поглядаємо на першу частину. Кого ви тут бачите? Хто це? Так, це тато і син. Як ви гадаєте, чим вони займаються? Так, вони майструють шпаківню. А зараз подумайте і скажіть, а яка пора року зараз намальована на картині? Так, зображена весна, адже саме навесні є сенс майструвати та розміщувати шпаківні, коли шпаки лише повертаються з теплих країв. Так, малята? Давайте подивимося, що робить тато? Що він тримає у руках? Так, він пиляє дошку пилкою. А що робить хлопчик? Так, він тримає дошку, а ще що хлопчик тримає у своїх руках? Що він буде робити молотком? А зараз давайте поглянемо на другу частину нашої картини. Що ж намальовано на ній? Тут уже шпаківня повністю змайстрована, так? І тато і хлопчик вішають її на що? На яке дерево? Так, на березу. Тато виліз на драбину, а хлопчик? А хлопчик тримає драбину, допомагає татові, так, повішати шпаківню на дерево.
Давайте спробуємо з вами зараз скласти розповідь за всім, що зображено ось тут на двох частинах цієї картини. А для того, щоб ми нічого не пропустили, я для вас підготувала схеми підказки. Тож давайте спробуємо за ними скласти розповідь. Почнемо з того, яка пора року настала. Так? Настала весна. Із теплих країв повернулися шпаки. Тато і хлопчик майструють шпаківню. Тато пиляє дошку пилкою, а хлопчик молотком забиває, що, малята, цвяхи. Тато і син взяли драбину і пішли до берези, щоб повішати шпаківню. Хлопчик тримає драбину, а тато прикріплює шпаківню до дерева. Гарно вийшла історія, так, малята? Нічого я не упустила, про все я розказала. А зараз спробуйте цю історію скласти ви. Для цього я всі картинки розмістила на одному екрані. Можливо, ваша розповідь буде зовсім не схожа на мою, а можливо, буде така сама, як і моя. Обов'язково придумайте закінчення до цієї історії. Чи прилетять шпаки до шпаківні? Чи облаштують вони в середині своє гніздечко? Чи з'являться у них пташенята? А на цьому я з вами прощаюся. Зустрінемося вже наступного тижня. Бажаю вам гарних, тихих, мирних вихідних. До побачення!